Це "Ранок вдома", і ми раді зустрічати у студії гостя. Буквально за хвилину до нас завітає Сергій Колос Мартинюк, вокаліст і фронтмен гурту "Фіолет", співзасновник та арт-директор всеукраїнського фестивалю "Бандерштат", письменник і громадський діяч. Все.
З людиною різноманітних талантів ми поговоримо про різне сьогодні. У Сергія вийшла нова книжка, а очолюваний ним гурт збирається у тур містами України.
Пішов і я в тур до дверей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви одразу з книжкою, раді вас бачити.
Так, навзаєм.
<laughs> От пропоную одразу тоді з книжки і е, розпочати.
Доброго.
Ваш новий роман е, «Кушмарджак».
Та, складне слово.
Складне слово, але таке якесь воно загадкове.
Слово вигадане мною. Воно родом з дитинства, що ви його не знайдете в жодному словнику іншомовних слів.
Та. Про... І що воно означає?
Е, воно вигадане мною, так я лякав сестру якимсь привиддям, яке нібито жило в нас десь в хаті, в кутку темному було і так далі.
Ага. Ага.
Але в контексті книги це образ. Це образ наших...
Тобто замість бабайки у вас був кушмарджак.
Та, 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 та.
Зараз як прийде кушмарджак, як вкусить за п'ятку.
А, так, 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 так. От. Але в книзі це, в книзі це радше метафора наших дитячих страхів, травм, які нас не відпускають до зрілого віку, якщо ми не працюємо над ними, не пропрацьовуємо це, не перетворюємо це на ресурс.
Так. Тобто ви вже кушмарджака не боїтеся.
Я по-різному буває.
Пропрацювали.
Останні кілька років з війною він знову почав десь з'являтися на горизонтах. Тим паче, що роман розповідає про ветерана українського добровольчого батальйону, який з посттравматичним стресовим розладом повертається додому і намагається жити нормальним життям. Але це робити дуже складно.
Угу. От, власне, про це ця книжка, чи, можливо, ще в двох словах
О.
Так, так, власне, власне, це ця історія, це, можна сказати, сімейна драма, хоча там і трилеру трошки є.
розкажете? Угу. Угу. А, книжка <laughs> вийшла у видавництві «Наш формат»,
<laughs> Якщо можна, я скажу.
Так, так, так.
так? Угу.
Е, Тема доволі актуальна, особливо коли наші бійці повертаються, ну, вже до звичайного життя. Скажіть, будь ласка, ви по ви зверталися по допомогу стосовно написання до когось або з ветеранів, або.
Так, ну, цієї книги не було без цілої команди людей.
Ага.
Це, зокрема, і ветерани е, української війни з Росією, які були рідерами роману на етапі рукопису, чи я точно вживав всі фрази, чи я точно передавав відчуття людей.
Угу.
Тому що мій герой пережив Іловайський котел, це одна з найсумніших сторінок цієї війни. І мені потрібна була достовірність, потрібно було розуміння, плюс психологи.
Угу.
Я багато працював з психологами, тому що мені важливо було розуміти тон спілкування з військовими, які проходять цю терапію посттравматичним стресовим розладом. Плюс були люди, які допомагали мені з темою штучного інтелекту, бо в романі ще і ця історія присутня.
Розробники застосунків відповідних консультували мене, тому перш ніж писати роман, я десь рік працював над інформацією, вивчав питання і Іловайська, і того, як працюють з вояками, які пережили війну. От, але книга, на жаль, мені здавалося, бо я її починав ще до повномасштабного вторгнення писати, актуалізувалася ще більше, тому що з Пе Те Ес Ер у нас тепер не тільки військові, але й жителі більшості українських міст, які і ракети, і обстріли переживають. І, е, мені здається, важливо про це говорити, важливо ділитись один з одним досвідами такими, аби переживати ці досвіди, аби шукати взаємопідтримки один в одному.
Угу. А скільки загалом працювалося над фільмом?
Десь е, майже три роки.
Ой, над, над книжкою. Бачите, я не просто так сказала над фільмом.
Так, так, так.
Значить, я думаю, що ви, як людина різностороння, <laughs> ви співаєте і книжки пишете, ще залишилося фільм зняти. Чи, можливо, є якісь плани?
Десь три роки разом з редакціями, з усім. Була пауза в двадцять другому, пов'язана з повномасштабним вторгненням і народженням донечки. Е, вона якраз за два місяці після повномасштабки народилась. Мені на той момент здавалося, що я вже до рукопису не повернуся, що це вже абсолютно не на часі. От, е, бо обставини в країні, плюс в сім'ї обставини безпосередньо в рідних стінах. Але дякуючи моїй сім'ї, вони дали мені можливість дописати роман. І, власне, тоді вже почалася редактура, видавництво, плани.
Вже така приємна частина.
Так, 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 так. Вона складна і нудніша набагато, ніж, ніж написання роману, але необхідна.
А, так?
Тому так.
Давайте поговоримо про вашу музичну діяльність. Чим наразі займається гурт «Фіолет»?
Е, наразі ми готуємося до всеукраїнського туру акустичного. Це буде перший тур «Фіолету» з сидячими залами.
двадцять шостого він стартує, так?
Так, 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 так.
Саме сьогодні.
Саме сьогодні, двадцять шостого січня, починається тур містами України.
Так. Так, це е, починаємо з Луцька та Львова. Це вперше ми їдемо саме сидячими залами, із скрипочками, із віолончелями, з клавішами. Абсолютно камерний формат. Е, тур не просто тур. Ми будемо збирати на еф пі ві дрони разом з нашими друзями, колегами із волонтерського штабу «Ангар». І для нас це як ніколи відповідальний тур, бо це точно не просто про музику, точно не просто зібратись, а якомога більше коштів акумулювати саме для закупівлі дронів. Бо за кожним дроном стоять життя і наших військових, і, і вбитих русських.
Угу.
От, будемо прямо <laughs> називати речі своїми іменами, тому всіх глядачів запрошую на концерти туру. Інформацію ви можете знайти, наприклад, на сторінці гурту «Фіолет», або Facebook, або Instagram, будь-де ви користуєтесь. Купуйте квиточки і вкладайте в нашу майбутню перемогу.
Угу. І в яких місцях відбудеться тур?
Починаємо ми із Луцька, Львова, далі буде Хмельницький, Вінниця, Івано-Франківськ, буде Дніпро, Харків, ще Черкаси, всі міста забуду.
О, так багато.
І фінішуємо двадцять дев'ятого лютого в Києві.
Угу.
От. День, який буває раз в чотири роки.
В будинку архітектора концерт буде, теж великий, кайфовий сидячий mm-hmm. зал. Запрошую всіх.
І що, що почують шанувальники
То майже місяць.
А це буде програма з кращого.
гурту?
Це ми вибрали так за всі ті роки, коли «Фіолет» існує, таку добірочку з двадцяти пісень. Зробили аранжування нові, такі камерно-акустичні, струнні. Будуть вірші мої, між піснями я на акустичних концертах вірші читаю. От, будуть аукціони благодійні. Нам військові гільзи і тубуси попередавали, і Залужний попідписував нам прапори, тому ми їдемо запаковані максимально, щоб побільше дронів закупити потім.
Я самий ранній кліп знайшов в YouTube сім років тому ви випустили. Чи є ще раніше?
Це було набагато ще раніше. Ще є кліпи десь року дві тисячі одинадцятого перші.
Ще раніше? Скільки загалом гурт існує?
От. Нам вже в цьому році п'ятнадцять років «Фіолету» буде.
одинадцятого вийшов.
Так, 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 так.
Це кругла дата.
Ну так, але ми...
Місяць будете святкувати, їздити по містах України.
<laughs> І ми навіть акцентувати уваги на цьому. Ну, мені страшно вже від таких цифр. Мені здається, що це років п'ятнадцять тому, вчора буквально я тільки починав цю всю історію, бо мені не було чим зайнятися після роботи. Будучи студентом-політологом, який ні разу не мислив себе як музикант.
А тут і книжку написали.
От. І тут час, хоп, п'ятнадцять років, п'ятий роман виходить, п'ята книга вже виходить.
Ну так.
Вже п'ята.
Типу, та, це вже п'ята книга. Та. Е, от така історія.
Ну, залишилося фільм зняти, я ж не просто так це сказала.
Так, так.
А пісні теж ваші?
Так, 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 звісно.
Тобто тексти до пісень, це все...
Все так, це я сам пишу. Музика, звісно, командою робиться спільно там із музикантами, і саунд-продюсером нашим, але наше спільне надбання.
Угу. Ну, для вас це такі невід'ємні частини творчості вашої, чи все ж таки є щось, що більше приносить задоволення? Я сама ненавиджу це питання, знаєте, я, тому я його і поставила.
Це, це моє улюблене питання.
Думаю, можливо, є люди, які дійсно щось можуть усвідомити, що їм більше до душі.
Ні, чесно кажучи, коли тобі тридцять шість, а мені тридцять шість, то ти думаєш, так, треба на чомусь визначитися, зупинитися. Бити цільово для майбутнього успіху, масштабу і все інше. Але так не виходить. Тому що музика в мене для якихось одних речей, в плані там відрефлексувати. Література – це в мене різновид психотерапії, наприклад. Якщо я відчуваю кожен мій роман, це був певний етап. Цього разу мені захотілося з травми дитинства проговорити, відверто поговорити про свої стосунки з батьками. Е, ті речі, які я з різних причин чомусь рідним не говорю. Література дає мені можливість з невидимим співрозмовником, але дуже професійним, проговорити, озвучити все, для чого я раніше не знаходив слів.
Все, що накипіло десь, так.
Так, і кожна книга – це вже був якийсь підсумок певного етапу життєвого. І хоч тут описані досвіди, які я особисто не переживав, бо військового досвіду в мене немає, але там дуже багато з того, дитячого відтинку життя кожного з нас, яке визначає те, якими ми решту життя проживаємо. Бо якщо хтось думає, що те, як тебе любили в дитинстві, як тобі говорили, люблять тебе чи ні, як ставились, не позначається на тому, які ми в тридцять чи сорок, то й глибоко помиляється. Бо все, все, що ми маємо, бере свої витоки там. І ця книга, зокрема, от про такі речі.
Просто як на сеансі у психотерапевта.
Стовідсотково.
І ви сказали, що треба вже зупинитися, щось обрати. Не зупиняйтеся. От скільки, от скільки можете поєднувати все це, та, от стільки
Я не хочу зупинятися. Особливо в теперішні дні, коли дуже цінується кожен день.
Так.
поєднуйте.
От так.
А ще таке запитання. Чи можна буде отримати якийсь музичний подарунок від вас?
А залюбки.
Пісню?
А залюбки з задоволенням заспіваю пісню «Заряджай».
І яка це буде пісня?
Це була перша пісня, яка після початку повномасштабного вторгнення написана. Тоді теж здавалося, що ніяких пісень я писати не буду. От.
Але.
Але це була рефлексія на ті е, фото і відео, які я побачив після деокупації Бучі і Ірпеня. І пісня, власне, з'явилася як реакція на ці болючі, насправді, кадри і вже частина нашої історії.
Сергій, заряджай.
Стільки гордості в очах мами небо виплаче сльозами біль мільйонів біль розбитих міст. До кінця тримай удар, мій брате, нам бо є за що вмирати, нам бо є за що тут жити. Злість стисла серце, повторю про себе, не здаватись, ось тобі любов моя. Тиха вода рве береги, танцює арта, стрінемося після війни. За все пробач, тиха вода рве береги, два слова, як ти, тиха вода, темна вода, за нас поплач, тиха вода, темна вода. Кров уперта, кров моя, вірна пам'ять, хай живе твоя, покірно ляже руський мір на чорнозем. Не вмирай завжди, моя сестро, хай звучать тобі вогню оркестри, ми за тебе до кінця сьогодні йдем. Повторю про себе не здаватись, ось тобі любов моя. Тиха вода рве береги, танцює арта, стрінемося після війни. За все пробач, тиха вода рве Береги, два слова, як ти, тиха вода, темна вода, за нас поплач, тиха вода, темна вода, тиха вода, темна вода. Скільки болю в очах дитини тягнуть жили сумніви й новини, у весни для нас надія, обіймай. Міцніше подивись, це все моя країна, це мої міста, в руїнах моя Україна. Заряджай. Повторю про себе не здаватись, ось тобі любов моя. Тиха вода рве береги, танцює арта, зустрінемося після війни. За все пробач, тиха вода рве береги, два слова, як ти, тиха вода, темна вода, за нас поплач. Тиха вода рве береги, танцює арта, зустрінемося після війни. За все пробач, тиха вода рве береги, два слова, як ти, тиха вода, темна вода, за нас поплач. Тиха вода, темна вода, тиха вода, темна вода, тиха вода, темна вода, тиха вода, темна вода.
Дякуємо, дякуємо. Сергій Колос Мартинюк сьогодні разом із нами починав свій день, свій ранок.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Успіхів вам у всіх ваших починаннях і взагалі в вашій творчості.
Навзаєм.
А наш етер триває і далі про те, як українці плетуть маскувальні сітки для зе ес у у Польщі.